Що можна змінити, переробити, доопрацювати в гладкоствольній рушниці 12 калібра, виконаній в булпапі Сафарі HJ-105. В інших країнах ця рушниця виробляється і продається під іншими торговими марками. Це Hima Arms, Fear, Typhoon і всюди стоїть позначка 105. Подивимося на коліматор. Варто ставити коліматор чи ні, його плюси, мінуси. Огляд механічних засобів прицілювання. Антабки, де варто розміщувати. Що можна зробити з запобіжником. Ручка переносу вогню. Почнемо з ручки переносу вогню. Вона з завода йде в цьому місці. Але мені незручно там тримати зброю. Я зброю тримаю тут. Тут незручно. Тут, якщо я тримаю, у мене є жорсткий трикутник, рука, плече і потиличник. Де розміщувати антабки? Мені пропонували антабку розмістити знизу на пікатіні. З завода йшла всього-навсього одна антабка на потиличнику, на прикладі, знизу теж. Мабуть, це було розраховано на те, що будуть використовувати ремінь одна точка. Ремінь одна точка – це дуже мало для такої важкої зброї. Мені для переносу зручніше мати дву точку. Якщо я поставлю знизу антабку, то центр ваги буде зміщений донизу і зброя буде перекручуватися, і руків'я буде впиватися мені або в живіт, або в спину, дивлячись, де я буду переносити зброю. Тому я прийняв рішення поставити антабку на пікатіні зверху. Тут я пробував ставити антабку, тут, але висвердлив отвір в пластику і переніс антабку сюди. І получається, у мене між антабками чітко центр ваги проходить по вісі зброї, і зброя не перекручується. І я використовую ремінь двоточку. Що можна зробити з запобіжником? З завода ця піпка показує на білий і червоний колір тут, але їх не видно, піпку не видно. Я орієнтуюся по флажку, тому я звичайним лаком жіночим для нігтів пофарбував ці пеньки. І тепер мені зручно не дивитися на піпку, а дивитися на сам флажок. От я перемикаю вогонь, а білий колір – це сейф. Це безпечно.
Ще у нас є можливість ставити ручку затвора або справа, або зліва, кому як зручно. Якщо у вас зброя без ремня, може зліва буде і зручно, але у мене ремінь є, і якщо я поставлю ручку затвора зліва, то я через цей ремінь не зможу чіплятися за цю ручку, тому я поставив її справа. Справа мені зручніше. Купив і поставив коліматорний приціл Vector Optics. Червона марка, зелена марка, включаємо. Він масивний, розрахований на навантаження 12 калібра. Цілитися зручно, питань немає, віконце велике, зелену марку добре видно. Зараз його виключу, 4 секунди тримаємо, кнопку виключаємо. Але після 20 пострілів з'явився люфт в цій проекції. Люфт з'являється тому, що приціл швидкозйомний, він тримається на прижимної лапці. Якщо б він тримався на двох гвинтах, в двох точках, він би сидів би мертво, а так він швидкозйомний. Тому з'являється люфт. І ще, як ви бачите, де знаходиться ручка затвора, незручно, як би я не поставив, бо якому б місці не поставив би я цей приціл, мені незручно взводити зброю. От як виглядає знизу ця лапка прижимна. І я зрозумів, що я відволікаюсь на те, щоб моя зброя не впала, щоб я не зачепився цим прицілом ніде. Він підходить більше, мабуть, для полювання і для спорту. Для польових умов, для війни він не підходить. Тому я користуюся заводським прицільним засобом механічним. От лапка, приціл зводиться в бойове положення. Це діоптрій, а з іншого боку мушка. Все, що я доробив, це пофарбував кінчик мушки і верхній край діоптрія. Далі покажу, для чого я це зробив. Так відбувається прицілювання. Діоптрій можна змінити з маленького отвора на великий отвір. Пофарбував я для того, щоб по сірому мені було краще знаходити орієнтири. Фарбував флуоресцентним лаком для того, щоб в темряві було більш-менш добре видно. От, звичайний флуоресцентний лак, жіночий, червоний і зелений — це риболовний. Вони, по суті, однакові. Вони не... А, ну і білий для цього, для того, щоб нанести основу.
Вони не фосфорні, вони не накопичують світло. Вони просто самі по собі мають такий ядрений колір, який по сірому непогано видно. Як фарбувати? Голкою наносите спочатку білий лак як основу, а потім наносите червоний або зелений, як вам подобається. Так само я зробив і з діоптрієм. Я поверху зробив для того, щоб в мене був просто орієнтір. Ще я помітив, що після стрільб з часом оці штифти або піни, як кому подобається називати, на половину міліметра, не всі, але деякі зрушили з місця. Тому я підстрахувався і посадив їх всі на фіксатор різьби, щоб в самий незручний для мене момент вони не випали і не загубилися. Це мало ймовірно, але я просто підстрахувався. Оця вся робота, яка була проведена з цією рушницею.